Партнер
Азнаурі. Вибір року номер один. Сила лева в тобі.
Представляє проект «Леви бізнесу» на Радіо Максимум.
Успіх вимагає витримки. Бути першим – це бути сильним. Лідерство – це призначення. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила.
Партнер проекту «Леви бізнесу».
Азнаурі. Вибір року номер один. Сила лева в тобі.
Реклама.
Давай на чистоту. Як давно ти мив свою машину? А двір, паркан, терасу?
Так часу нема.
Коли є мінімийка Керхер, кілька хвилин і все чисто. Обирай мінімийку Керхер. П'ять років гарантії від світового бренду з дев'яносторічною історією.
Це звук заповнення зернового бункера в комбайні одного з наших клієнтів. І це доказ того, що Укравіт виробляє ефективні оригінальні З З Р. Укравіт. Бункер покаже, що означає український оригінал. З питань продажу та співпраці звертатися до Укравіт Сайенс Парк, місто Черкаси, вулиця Сурікова, дев'ять, одинадцять, один. Гаряча лінія нуль вісімсот триста один чотириста один.
Є новина про дещо ванільно охолоджуюче.
Невже?
Так, Кока-Кола Ваніла повернулась.
Мм, справжній смак з ноткою кремової ванілі. Спробуй і ти Кока-Кола Ваніла.
Що робить тебе тобою? Вибір. Кожне так і ні. Твої мрії та цінності – це і є ти. Hyundai Tucson пропонує вибір без компромісів. Харизматичний дизайн, видатний комфорт та передові технології, чотири надійні двигуни, чотири комплектації, передній чи повний привід, п'ять років гарантії та вигідне фінансування. А ще нові спеціальні ціни та великий асортимент Hyundai Tucson на складі в Україні. Зроби свій вибір з Hyundai Tucson. Деталі на Hyundai крапка com крапка ua.
Це більше, ніж реклама. Це реклама Кернел, виробника соняшникової олії «Щедрий дар». Це історія десяти тисяч людей, які щодня працюють, аби створити якісну олію. Це тридцять років досвіду, відповідальності і високих стандартів. Це «Щедрий дар». Це Кернел. Пишаємося тим, що створюємо.
Моцні знижки в Київстар до смартфона! Кому моцні знижки? Купуйте смартфон та отримайте знижку двадцять або п'ятдесят відсотків на шість абонплат із тарифами Love точка ю а. Ну хіба не моцно? А вже ж моцно! Із знижками у Київстар.
Покупки з плюсом в Київстар.
У Буковель відкрився аквапарк «Мавка». На тебе чекають відкриті панорамні басейни, драйвові гірки та унікальне спа серед карпатських краєвидів. Поринь у світ, де гори зустрічають воду, а мрії стають пригодами. Аквапарк «Мавка». Пригоди чекають у серці Карпат.
Реклама на Радіо Максимум. Максимум улюблених хітів. Максимум корисної інформації. Максимум гарного настрою. Радіо Максимум.